Дорогий Небесний Батьку, приходимо до Тебе у важкі часи і молимося про Твою милість і допомогу. Війна та злидні надзвичайно ускладнюють наше життя, а кожен день сповнений викликів і випробувань. Господи, ми почуваємося надзвичайно втомленими та безпорадними. Будь ласка, вислухай наші молитви і дай нам сили та надії. Господи, ми живемо в тіні війни, і ми маємо не лише захищати свої домівки, а й забезпечувати наші родини. Як сказано в Івана чотирнадцять годин двадцять сім хвилин. Зоставляю вам мир, мир свій вам даю. Я даю вам не так, як дає світ. Серце ваше нехай не тривожиться, ані не лякається. Господи, дай нам внутрішнього спокою та сили, щоб у важкі часи ми могли непохитно йти вперед. Господи, ми знаємо, що Ти Бог, сповнений милосердя та любові. Це так, як сказано в Псальмі двадцять три, один. Псалом Давидів. Господь то мій пастир, тому в недостатку не буду. Будь ласка, задовольни наші потреби, дай нам вихід у житті, і дай нам ще відчувати Твою любов і турботу у важкі часи. Господи, ми також молимося за сім'ї, які борються у вогні війни. Будь ласка, бережи їх, дай їм усе необхідне, і нехай вони відчувають Твою любов і підтримку у важкі часи. Як сказано у друге Коринтян дванадцять, дев'ять. Сказав він мені, досить тобі моєї благодаті, бо сила моя здійснюється в немочі. Отож, краще я буду хвалитись своїми немочами, щоб сила Христова вселилася в мене. Господи, будь ласка, покажи свою силу в нашій слабкості, щоб ми могли бути сповненими надії у важкі часи. Господи, будь ласка, вислухай наші молитви і дай нам силу і мудрість, щоб під Твоїм керівництвом ми могли вийти з труднощів і прийняти світле майбутнє. В ім'я Господа Ісуса Христа. Амінь. Щоб покращити наші стосунки з Богом, ми створили групу WhatsApp. Щиро запрошуємо вас приєднатися до групи безкоштовного навчання. Священик допоможе вам вивчати Божі Слова, допомогти знайти вихід із біди, жити в благословенні Бога. Перейдіть за посиланням на мої сторінки і ласкаво просимо до участі в групі. Нехай Господь благословить вас і вашу родину.